Вітаю, друзі! З того моменту, відколи триває російсько-українська війна, вона принесла багато нещасть і горя на терени нашої країни. І найбільш виразно побачити її наслідки можна, якщо прослідкувати за змінами в українській демографії в цей період. До початку повномасштабної війни Україна й без того мала досить таки погані показники в цьому плані. Та що там, за показниками народжуваності, за дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік ми перебуваємо ледь не на останньому місці, поруч з такими країнами як Мальта і Італія. А висока смертність і міграція українців за кордон, яка тільки набула ще більшої сили з початком вторгнення, сприяють поступовому зменшенню населення. Зараз багато хто пророчить Україні світле майбутнє по завершенні війни, і я всім серцем, так само як і ви, маю надію, що ці прогнози все ж таки виявляться правдивими. Втім, це не означає, що ми маємо закривати очі на проблеми, які спостерігаються в нашій державі, а навпаки, сприяти їхньому вирішенню вже зараз, адже потім може бути пізно. Звичайно, багато з вас знають історію таких країн, як Сингапур або Корея, які змогли подолати всі кризи, а остання взагалі, мов фенікс, постала з попелу війни і зараз перебуває в авангарді розвиненого світу. Втім, жодній із цих країн не довелося повною мірою зіткнутися з тими проблемами, які випали на долю України. Особливо це стосується саме питання демографічної кризи, яку у нас не можуть побороти вже довгі десятиліття. І найбільш успішні спроби в цьому плані були ще, на мою думку, за президентства Ющенка. Мається на увазі введення прогресивної шкали виплат за кожну дитину, що у свою чергу мало стати своєрідною фінансовою мотивацією для громадян заводити якомога більше дітей. Що, маю сказати, мало певні результати до приходу до влади Януковича. Нині ж, окрім природнього відтворення населення, ми зіткнулися ще й з проблемою відтоку людей за кордон, особливо в країни Європи і Північної Америки. І після того, як Україна переможе, ми маємо докласти всіх можливих зусиль, аби повернути якомога більше наших людей назад на батьківщину. Звичайно, багато хто вирішить залишитись, особливо це стосується молоді. І хоч, на мою думку, таке рішення є досить таки егоїстичним, не маю права нікого за це засуджувати. Адже у бажанні жити там, де створені всі необхідні умови для кар'єрного росту і професійного зростання, нічого немає поганого. Це лише означає, що ми маємо брати приклад з цих країн і розвиватися в тому ж напрямку, що і вони, для того, щоб нашим громадянам було комфортно тут жити. А це вже питання до нашої влади, яка до повномасштабної війни практично нічого не зробила для вирішення цієї проблеми, і яка складається не з українських патріотів, а з різних пройдисвітів, кар'єристів, злодюг, бариг і зрадників. Одним словом, парадокс України в тому, що все має бути навпаки, і що політичне і державне керівництво Мають очолювати по-справжньому достойні люди, націоналісти і патріоти, яких зараз найбільше саме серед військових, і які, на мою думку, достойні очолити країну, за яку вони віддавали своє життя і здоров'я, і вирішувати її майбутній напрямок розвитку. І після того, як ця проблема буде вирішена, і основою українського розвитку стане національна ідея, і будь-якими, нехай навіть найбільш жорстокими методами, буде повністю викорінена корупція, а керівні посади займатимуть відповідальні і віддані своїй справі люди, нова влада має обов'язково звернути свою увагу на критичний стан української демографії і зайнятися в першу чергу вирішенням саме цього питання, так як ця проблема дуже сильно впливає і на українську економіку, обсяги якої скорочуються через зменшення населення, відповідно і зменшується внутрішній ринок, унаслідок чого падає споживання і виробництво. І у такому випадку існують два шляхи виходу з подібної кризи. Перший – це запрошення якомога більшої кількості мігрантів і заселення країни чужинцями. Другий більш складний і пов'язаний зі створенням комфортних умов для народження і виховання дітей і підвищенням рівня соціального забезпечення. І за прикладом можемо звернутися до країн Європи, які мають найкращі показники народжуваності з-поміж інших. І першою в черзі у нас йде Ісландія. Взагалі це одна із найбільш гомогенних європейських країн, яка залишається такою переважно завдяки своїй віддаленості від материка і тому, що до кінця холодної війни країна була закрита для відвідувачів. Втім, навіть зараз там спостерігається стійкий приріст населення. Коефіцієнт же народжуваності складає одну цілу сім десятих на одну жінку, що вище рівня природнього самовідтворення. Держава так само виплачує кошти своїм громадянам за кожну народжену дитину, а декретна відпустка збільшена з дев'яти до дванадцяти місяців. Слід також відзначити, що в дві тисячі двадцять першому році в цій країні відбувся своєрідний бейбі-бум, пов'язаний з ковідними обмеженнями. На світ з'явилося близько п'яти тисяч дітей, що є рекордом за останні роки. І всі ці фактори ріднять її з ще однією європейською країною – Францією, рівень народжуваності в якій складає одну цілу вісім десятих дитини на одну жінку. І це всупереч стереотипам не від міграції, так як з приводу цього французькі демографи навіть провели дослідження, за результатами якого виявилось, що мігранти практично не впливають на народжуваність в цій країні, доля яких складає лише нуль цілих одну десяту. Таким чином, реальна народжуваність Франції може бути скоригована до однієї цілої семи десятих, так само як і в Ісландії, але все одно це вражаючий результат. І виникає питання, як же Франція змогла цього досягти? Найголовніше – це те, що владі цієї країни вдалося створити комфортне середовище для материнства, яке включають в себе не тільки виплати за дітей, а ще й податкові пільги. Друге – це інфраструктура. Практично в усіх французьких містах місцева влада піклується про підтримку дитячих садків, шкіл і лікарень на належному рівні. Їх завжди вистачає і завжди достатньо. І останнє – це грамотна сімейна політика.
В якій можна виділити те, що держава іноді старається заміщати сім'ю тоді, коли це необхідно, наприклад, коли батьки зайняті на роботі і не мають можливості слідкувати за дитиною. У такому випадку для того, щоб їм не доводилося брати відпустку і робити паузу в кар'єрі, батьки можуть за безкоштовно найняти нянь для своїх дітей, робота яких субсидується державою. В країні також поширені державні і приватні інститути по догляду за дітьми від трьох років, муніципальні, відомчі, сімейні та приватні ясла та мікроясла на підприємствах, що у свою чергу дозволяє зняти напругу і відповідальність за виховання дітей з батьків і перекласти їх на державу. Отже, як ми бачимо, питання демографії можна вирішити, так само як і стимулювати народжуваність серед своїх громадян, не вдаючись до заселення країни чужинцями. На це потрібна лише політична воля і бажання самих представників влади. Тим часом, як в нашій країні, вона працює лише на власні інтереси, а не на інтереси нації і країни. І по завершенні війни українцям вкотре доведеться зробити черговий вибір. Вибір, від якого і залежатиме майбутнє цієї країни.